Ну, добрий день, добрий день, добрий день, everybody! В попередніх уроках ми дізнались про налаштування D H C P, дізнались про деякі протоколи, дізнались, який інтернет нам потрібен і так далі. Але перед тим, як щось налаштовувати, нам потрібно вибрати пристрої для нашої домашньої мережі. Потрібно оцінити наші майбутні нагрузки на локальну мережу, а найголовніше – нагрузку на мережу WiFi. Що ж, якщо ви не бачили попередні уроки, то ж прошу, в описі під цим відео є лінки на всі мої уроки про моя домашня мережа. Або зверху в правому кутку буде лінк на плейлист. В сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про основний пристрій, який буде у нас вдома, і це роутер. Останніми роками компанії випускають дедалі більше пристроїв інтернету речей. Телевізори, лампочки, розетки, колонки і так далі. У дві тисячі двадцять першому році в кожному американському будинку в середньому налічувалося тринадцять підключених до WiFi пристроїв. У дві тисячі двадцять третьому році кількість збільшилася до шістнадцяти пристроїв і продовжила зростати. На WiFi тримається інфраструктура розумних будинків. Пристрої підключаються до роутера та управляються через програму на смартфоні або голосом. Через це зростають вимоги до роутерів, які роздають домашній інтернет. Старі пристрої перестали справлятися з навантаженням, а виробники почали активніше розвивати нові технології, стандарти зв'язку та нарощувати можливості роутерів. У дві тисячі двадцять четвертому році при виборі роутера потрібно врахувати не тільки те, на якій швидкості він працюватиме, а й багато інших нюансів. Наприклад, скільки пристроїв можна підключити без втрати швидкості, які частоти та стандарт WiFi підтримує роутер, скільки в ньому провідних роз'ємів і якої вони є швидкості. Тож підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Ви на каналі ай ті Паляниця. Погнали! Перед тим, як вибирати роутер, поговоримо про сам WiFi та його стандарти. Сам по собі WiFi – це комерційна назва способу обміну даними по радіозв'язку на певних частотах. За роки розвитку стандарт кілька разів обновлювали. Все ще можна зустріти чотири покоління WiFi в роутерах. Вони відрізняються шириною каналів та максимальними швидкостями. І зразу хочу вас попередити про один маленький нюанс, якщо ви живете в квартирі. Навіть якщо ви купите роутер з підтримкою найвищих швидкісних стандартів і пристрої з підтримкою найсвіжішої версії WiFi, ви ризикуєте не розкрити їх потенціал на максимум. Справа в пристрої оптоволоконної мережі, яка йде від оператора до вас у квартиру. По дорозі, десь у під'їзді, у цій мережі може бути встановлено комутатор, який розподіляє сигнали квартирами на різних поверхах. Комутатор може обмежувати швидкість навіть найшвидших та найдорожчих тарифів. Тому, перш ніж вкластися в роутер, переконайтеся, що ваш провайдер та обладнання в будинку зможуть віддавати йому достатньо швидкості. Продовжуємо. Щодо WiFi і яким він буває. Всього типів WiFi є п'ять штук. Коротко про кожну з них.
Wi-Fi чотири або вісімсот два крапка одинадцять ен. Такий тип вже застарів, максимальна швидкість на канал сто п'ятдесят мегабіт за секунду. Такі моделі розглядати до покупки не варто навіть заради економії. На ринку повно варіантів з підтримкою нових стандартів за ті ж самі гроші. Wi-Fi п'ять або вісімсот два крапка одинадцять а це. Найпоширеніший, хоча і не новий стандарт, більшість дешевих та середньобюджетних роутерів працюють саме на ньому. Максимальна швидкість чотириста тридцять три мегабіти за секунду на один канал. Wi-Fi шість або вісімсот два крапка одинадцять а ікс. Один із найсучасніших стандартів. Роутери з підтримкою Wi-Fi шість не такі дешеві, як з попереднім поколінням, але їхніх можливостей вистачить із запасом на декілька років уперед. Wi-Fi шість E – допрацьована версія вісімсот два крапка одинадцять а ікс, що працює на новій частоті шість гігагерц. Коштують такі роутери недешево, в основному надвисока швидкість і висока стабільність при підключенні безлічі пристроїв відразу не потрібна у звичайній квартирі. Тому в побуті ви можете використовувати і Wi-Fi п'ять і не помічати обмежень у швидкості. Wi-Fi сім або вісімсот два крапка одинадцять бі е. Стандарт майбутнього. Хоча деякі пристрої за його підтримкою можна купити вже зараз, протокол також працює на частотах два і чотири, п'ять та шість гігагерц та дозволяє поєднати сигнали двох провайдерів у середині роутера, що прискорює інтернет. Що ж, з типами розібрались, але як ви почули в останньому Wi-Fi сім я сказав три цифри – два і чотири, п'ять та шість гігагерц. Але що це? І чи треба звертати на це увагу при виборі роутера? Справа в тому, що всі пристрої, які мають Wi-Fi, підключаються до роутера на якомусь діапазоні. І якщо вникати в вимоги до кожного стандарту Wi-Fi вам не хочеться, можна орієнтуватися на діапазони, що підтримуються. Майже всі сучасні роутери працюють на одній або на двох частотах – два і чотири та п'ять гігагерц. Різниця між ними завжди компромісна, тому краще вибирати моделі з підтримкою обох. Отже, коротко про діапазони, так як їх всього три штуки. два і чотири гігагерц. Найпоширеніша частота, яку підтримують усі пристрої. І, на жаль, це її головний мінус. Через популярність діапазон вже занадто засмічений. Роутери створюють перешкоди один для одного. Моделі на такій частоті можуть працювати повільно, а в невдалих випадках не роздавати інтернет взагалі, навіть при наближенні впритул. Але є й плюс. Що нижча частота, то краще радіосигнал проходить крізь різні перешкоди, включаючи стіни, вікна, двері і тому подібне. Тому діапазон два і чотири гігагерци все ще потрібний. Він краще справляється з передачею даних на великій площі. п'ять гігагерц – більш потужна частота, тому на ній працюють значно швидшими швидкостями. На цій частоті ширший канал зв'язку, тому в багатоквартирних будинках сусіди не дуже заважають інтернету один одному. Але сигнал на такій частоті гірше проходить через перешкоди.
шість гігагерц – найпотужніша частота, доступна лише власникам обладнання WiFi шість E або WiFi сім. Швидкість передачі даних до двох гігабіт за секунду. Канали на такій швидкості набагато місткіші і можуть без конфлікту пов'язувати кілька ресурсомістких пристроїв. Хочу вам ще зауважити, що стандарти WiFi мають зворотну сумісність. Роутер з найостаннішою частотою і поколінням зв'язку автоматично підтримує всі попередні стандарти. Тобто, якщо ви купите роутер з підтримкою WiFi шість, то він буде на частоті і п'ять гігагерц, і два і чотири гігагерца. Добре, з цим ми розібрались. А тепер щодо швидкості. Як ви знаєте, всі ми звикли говорити слово мегабайт або мегабайти. Але швидкість інтернету не вимірюється в мегабайтах. Вони вимірюються в мегабітах. Але яка різниця, спитаєте ви? Швидкість передачі зазвичай вказують в мегабітах в секунду, а розмір даних, які передають, частіше вимірюють в мегабайтах. Це два різні показники. один мегабайт дорівнює восьми мегабітам. Тобто, щоб передати за секунду файл розміром один мегабайт, потрібно підключення швидкістю вісім мегабіт за секунду. За даними сервісу SpeedTest, середня швидкість домашнього інтернету в Україні на травень дві тисячі двадцять четвертого року становила дев'яносто мегабіт за секунду. Це означає, що в середньому українці можуть завантажувати файли розміром близько одинадцяти мегабайт кожну секунду. У великих містах провайдери пропонують швидкість з'єднання вище, в асортименті тарифної лінійки від ста мегабіт до одного гігабіта за секунду. Умови можуть відрізнятися залежно від окремих районів і навіть конкретних будинків. У більшість з сучасних житлових бу-, багатоквартирних будинках відразу проводять оптоволоконний зв'язок, а в будинках старого зразка швидкість може бути обмежена ста мегабітами в секунду. При виборі роутера варто враховувати можливості провайдера, використовувати пристрій на повну потужність. Поцікавтеся, яке підключення у провайдера у вашому житловому будинку чи районі, чи є оптоволоконне з'єднання та яку максимальну швидкість компанія може вам надати. На цю тему у мене є окреме відео, яке ви можете подивитись за лінком в правому кутку. Як розподіляється швидкість інтернету? Реальна швидкість WiFi завжди буде нижчою за обіцяною виробником роутера. На жаль. Вона обмежена можливостями провайдера. Якщо стандарт WiFi шість передбачає одна ціла дві десятих гігабіт за секунду, то навіть найбільші компанії в Києві або Львові рідко дозволяють підключити швидкість більше за один гігабайт за секунду. Між пристроями роутери розподіляють швидкість самостійно та рівномірно, але в деяких моделях пріоритет можна виставити самому. WiFi шість передбачає до восьми одночасних підключень для обміну даними з їхньою мінімальною втратою.
У роутерах є локальне і зовнішнє з'єднання. Чим вони відрізняються? Зазвичай у роутерах є три різні швидкості. Вхідна від провайдера, так званий WAN-порт, локальна по LAN-порту і бездротова по WiFi. WAN-портом гаджет отримує інтернет від провайдера, щоб потім роздавати його далі. На цю швидкість самостійно вплинути ви не можете. LAN-порти потрібні для проводного підключення роутера до інших пристроїв усередині будинку. Швидкість між ними залежить від характеристик моделі, вибору порту у пристрої і якості кабелю. WiFi же працює повітрям і схильний до впливу безлічі факторів, від сумісності гаджетів до перешкод від сусідніх роутерів. З'єднання по мережі буває зовнішнім та локальним. Зовнішнє з'єднання забезпечує інтернет-провайдер, через нього можна підключитись до глобальної мережі та користуватися сторонніми сервісами. Локальне з'єднання дозволяє обмінюватися даними між підключеними до роутеру пристроями внутрішньої мережі. Так часто роблять в організаціях. Зараз на вашому екрані ви побачите стандартний роутер, а точніше його задню частину. Жовті з'єднання – порти LAN для дротового підключення пристроїв, але їх не завжди виділяють кольором. А синій порт – це порт, до якого підключається кабель від вашого провайдера. Але що варто підключити по дроту, а не WiFi? Роутер зазвичай роздає WiFi, але кількість провідних підключень і їхня швидкість не менш важлива, ніж швидкість без проводів. З'єднання кабелю важливо, коли не можна допускати затримки з'єднання або так званий пінг. Наприклад, у динамічних онлайн-іграх або під час роботи через віддалений доступ, при передачі по повітрю затримка та нестабільність будуть вищими через перешкоди від сусідніх гаджетів, яким потрібен завжди стабільний канал зв'язку. Пряме підключення по кабелю вирішує відразу всі проблеми. Дротове підключення актуальніше для підключення статичних пристроїв, яким потрібен завжди стабільний канал зв'язку. До таких пристроїв відносяться ті ві-приставки, Smart T V, ігрові консолі типу PlayStation або Xbox, деякі розумні колонки та П К. Так вони не залежатимуть від навантаженості WiFi, перешкод та затримок з'єднання, а підключити їх до роутера потрібно буде лише один раз і забути про це. Крім того, це дозволить не завантажувати радіочастоти та дати більше свободи ноутбукам чи смартфонам. Як і з WiFi, тут також є типи швидкостей в цих жовтих портах. При виборі моделей варто брати до уваги кількість провідних роз'ємів. Двох портів може виявитися недостатньо. Пам'ятайте, що один з них завжди буде зайнятий вхідним кабелем від провайдера, щоб інтернет міг працювати. Є інші нюанси. Найчастіше пристрої оснащені різними за швидкістю LAN-портами, з яких тільки один працює досить швидко. Швидкості портів не змінювалися багато років, а масово доступні моделі трьох типів. З роз'ємами до сто мегабіт за секунду. Їх немає сенсу розглядати активним користувачам мережі. Це бюджетні та найпростіші пристрої. Вони зазвичай слабка апаратна начинка, але Їх можливостей може вистачити менш вимогливим користувачам, наприклад, літнім родичам чи батькам. Можливостей сто мегабіт за секунду вистачить одній людині для веб-серфінгу, роботи з документами та навіть для перегляду фільмів та серіалів у онлайн-кінотеатрі. Але тільки якщо підключено мало пристроїв і вони не одночасно активні. Інакше старий або дешевий роутер може не впоратися з маршрутизацією даних. Пристрої з портами один гігабіт за секунду. Більшість актуальних моделей у дві тисячі двадцять четвертому році саме такі. Їхніх можливостей вистачить і активним користувачам, і не дуже. Але завжди варто звертати увагу ще й на загальну пропускну здатність. Це максимальна швидкість, яку може видати роутер у ідеальних умовах. Зазвичай саме її вказують на коробках виробники. Гігабітного середньобюджетного роутера вистачить невеликій сім'ї для більшості завдань. Але лише за умови, що тариф інтернету також передбачає високу швидкість. Інакше роутер не зможе працювати на повній швидкості. Трапляються недорогі моделі із загальним каналом зв'язку триста п'ятдесят мегабіт за секунду, який поділяється на всі підключені пристрої. І тут можливості порту на один гігабіт за секунду не вдається розкрити повною мірою. Також варто уточнити, яким кабелем передає інтернет-провайдер. Якщо йдеться про з'єднання оптоволокном, то компанія встановить власний пристрій, а домашній роутер буде працювати як ретранслятор. Оператори поступово переходять на гігабітне з'єднання, але процес повільний і може тривати ще декілька років. А така висока швидкість між роутером та локальною технікою може бути потрібна не всім користувачам. Пристрої з портами два і п'ять гігабіт за секунду та швидшими. Стандарт вісімсот два крапка три B Z сформували ще у дві тисячі шістнадцятому році. Він відкрив шлях до портів два і п'ять та п'ять гігабіт за секунду. Його головною особливостю була підтримка нових швидкостей старої кабельної інфраструктури, але поширення зупинилося через необхідність оновити комутаційне обладнання. Через це, навіть незважаючи на широку підтримку нових портів у ноутбуках та мережевих модулях на материнських платах, такі роутери коштують невиправдано дорого. До того ж, такі пропускні здібності все ще будуть потрібні тільки для дуже вузьких сценаріїв на кшталт стримінгу, ігор або споживання контенту в надвисокій якості, наприклад вісім ка. І підходячи до завершення уроку, хочеться сказати, на що ще треба звернути увагу при виборі роутера. Назва. Найчастіше дві основні характеристики пристрою можна дізнатися із назви роутера. Виробники люблять складати поєднання з однієї або двох літер та кількох цифр, які на перший погляд здаються випадковими. Насправді з них можна дізнатися швидкість та стандарт WiFi з'єднання, з яким працює пристрій. Наприклад, у моделях з приставками ен триста вісімдесят, А Ц тисяча триста та А Х сорок вісім два нуль перші літери – це покоління бездротового зв'язку, а цифри – максимально можлива швидкість. У випадку з А Х сорок вісім два нуль Назва означатиме підтримку останнього стандарту WiFi вісімсот два крапка одинадцять A X або WiFi шість та швидкість чотири тисячі вісімсот мегабіт за секунду. Звичайно, виробники, так би мовити, трішки нам говорять неправду. Таких цифр можна досягти тільки в ідеальних умовах в лабораторії. Для цього потрібно, щоб навколо не було інших роутерів, які засмічують частоти, а пристрої, що приймає і роздає, знаходилися в прямій доступності один до одного. У реальному житті це рідкісний сценарій, тому довіряти лише назвам не найкращий варіант. Підтримка меш-мереж. У меш-мережі кожен роутер одночасно приймає з'єднання ззовні, роздає його клієнтським пристроям та ретранслює на наступний роутер. Таким чином можна покрити однією WiFi мережею велику площу без підведення проводів та налаштування кожного роутера окремо в ланцюжку. Що таке меш-мережа, ми з вами розглянемо в майбутніх уроках, тож не пропустіть, а підпишіться на мій канал. L T E модеми або сім-карти. Деякі роутери можуть не тільки підключатися до мережі з дроту від домашнього провайдера, але й роздавати мобільний інтернет. У продажу є моделі з окремим слотом для сім-карти, у яких частина антен призначена для посилення сигналу три джі або чотири джі L T E. Але бувають і такі, до яких можна підключити L T E модем, який зазвичай продають до ноутбуків. Роутери з можливостями підключити модем часто потужніші та технологічніші, а до ю ес бі модему можна підключити зовнішню антенну для посилення сигналу. Зверніть увагу, що не всі роутери з портами ю ес бі підтримують таке підключення. Протокол L два T P. Багато провайдерів користуються саме цим протоколом, але він не в кожному маршрутизаторі. Тому перед покупкою краще уточнювати, чи підтримується роутер у мережі оператора. Його головна особливість – робота поверх мережі, тобто створення тунелю до шлюзу провайдера. Проксі. Останнім часом попит на ці можливості зростає, але вони вбудовані далеко не у всі роутери. Моделі з підтримкою можливостей дозволяють налаштувати проксі один раз на всю мережу, а не постійно підключати з кожного пристрою вручну. Антени. Роутери не мають єдиного дизайну. Кожен виробник підходить до цього питання індивідуально. Але при виборі недорогого роутера важливо, щоб ззовні були видні антени. Чим більше, тим краще. Навіть якщо зовні їх немає, вони завжди є десь усередині. Але в цьому випадку якість зв'язку може бути гіршою. Серед споживчих пристроїв наявність зовнішніх антен зазвичай ознака більш якісного покриття мережі, а окремі топові моделі з WiFi шість часто оснащені антенами з усіх боків. Це є особливістю бездротових технологій. Кожна антена передає сигнал у напрямі і певну кількість гаджетів. Більше антен – більше гаджетів, які можна підключити без перешкоди іншим. Що ж, урок дійшов свого кінця. Я думаю, що відео вам сподобалось і ви підпишетесь на мій канал ай ті Паляниця. Все буде Україна! До побачення!